Еніт, ану перестань. І так, мій малюнок готовий. Подивіться, я хочу коктейль. Гарний і смачний. А де бабуся? Я тут, дорогенька. Просто ходила за гарбузом. Я приготую для своєї онучки самий корисний коктейль. Зростаючому організму необхідні вітаміни. Ну а подавати я його буду прямо в гарбузі. Від нутрощів гарбуза позбулися. Тепер беремо ароматні брокколі і шпінат. Кладемо у гарбуз, а потім беремо блендер. Ой, а як його зібрати? О, вийшло. Ну а тепер все гарненько перемішуємо. Ви тільки подивіться на цей гарний колір. Мама, мамочка, як його вимкнути? Зараз готово. Бабуся, твої окуляри впали. Велике дякую, Еніт. Ну що ж, залишилось лише додати трубочку і можна подавати Брітні. Ну просто краса, правда? Ой, ну і сморід. Супер, бабусь! Овочевий коктейль – це сумнівно. А от я приготую коктейль, котрий 100% буде смачний. В один блендер виливаємо вершки, а в другий купу мармеладних ведмедиків. А ще до мармеладних ведмедиків я залью цю смачну фанту. А тепер вмикаємо блендер і все перемішуємо. Ось це краса! Ось тут у мене вийшов крем, а тут сам коктейль. Він такий райдужний. Спочатку переливаю його у келих, а потім прикрашаю все кремом. Ну ж бо давай, видавлюйся. Ну добре, доведеться трохи забруднити руки. Кладемо ось так. А тепер зверху поливаємо полуничним сиропом. Та насипаємо цукерки Ньордс. Вставляємо трубочку, і мій коктейль готовий. А ну стоп, тепер моя черга готувати. Все це кольорове сміття треба прибрати. Замість нього я буду використовувати мої власні інгредієнти. Мені знадобиться лише моє зілля. Все ж таки хімія вирішує все. Мені треба лише пару речовин, щоб вийшов ідеальний коктейль. Не сумніваюся, що Брітні такого ніколи не куштувала. Ну а подавати я буду свій коктейль в цьому вишуканому келиху. Ого! Венздей, ти справжній вчений! Не відволікайте мене, мені залишилось зовсім трохи. Я вже наповнила келих основним коктейлем. Залишилось змішати секретні інгредієнти. Цікаво, а що буде, якщо додати сльозу дракона? Мамочки, Венздей, це що? Мабуть, не варто було все змішувати між собою. Але нічого страшного, усі живі. Додаємо секретний інгредієнт у келих і можна подавати. Ого, всі коктейлі такі класні. А цей навіть з димом. Хочу спробувати його першим.
Ой, яка кислятина! Наче 100 лимонів у келиху. Венздей, ти перестаралась. Так, а що у нас тут? О, ні, там що, брокколі? Гидота. О, ні, Брітні, ти чого? Тепер я вся мокра. Пробач, бабуся, але твій коктейль дуже несмачний. А ось цей коктейль виглядає дуже апетитно. Такий великий та райдужний. Отак смакота. Мені дуже подобається. Цей коктейль самий кращий. О, то це ж мій коктейль. Я виграла. Дякую. Мій малюнок майже готовий. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені роли. Зробите? Це щось японське? Без проблем. Так, я буду готувати перша. Беремо листочок водоростей норі, рис та розподіляємо рис по норі. Ну і, звичайно, я додам барвник, щоб мої роли були такими ж райдужними, як сама я. Чудово! А тепер мені потрібно щось для начинки. Ой, що це тут? Якась слизька штука. Тобто сира риба. Гидота. Я робитиму роли з авокадо та манго. Ось це реально смачно. І зараз я покажу вам свій фірмовий прийом. Пару рухів і манго з авокадо нарізані. Енід, зупинись. Ну не можна так розмахувати ножем. Ох, добре, що встигла відібрати. Тепер все потрібно скрутити в рол, а потім нарізати. Ох, вийде нереально гарно і сподіваюся, що дуже смачно. Роли нарізані, тепер можна переходити до прикрашання. Беремо жовтий та білий крем та починаємо обережно видавлювати на наші роли. Ось так. Ну а подавати я їх буду з полуничним сиропом. Бабуся, подивись. Так яскраво, що прямо нудить. Давайте я покажу вам, як правильно готувати роли. Беремо трохи рису та ліпимо з нього ось такі кульки. Що ж робити далі? Ого, мені щойно було видіння з майбутнього. Точно, я зроблю все так, як і хотіла. Прикрашу рисові кульки чарівними черепами з норі, а також тонкими смужками. Тепер мені знадобиться пінцет. З його допомогою я обережно викладу ікру, щоб очі моїх черепів виглядали більш виразно. Ну а творожний сир мені знадобиться для того, щоб намалювати милу, вишукану павутинку.
Зверху я додам ось цей милий червоний перчик, та можна викладати на подачу. Кажан у моїй маленькій труні. Казали речі, щоб він краще його закривав. Так ось, викладаємо роли і обов'язково додаємо васабі. У мене все готово. Ей, бабуся, не спи. Нічого собі ви тут наготували. Так, добре, бабуся також не промах. Зараз я приготую ці ваші роли. Нічого в цьому складного немає. Норі, рис, риба, трохи огірка та ще творожний сир. Так, багато не мало. А тепер все загортаємо. Хоча, знаєте, здається, з начинкою я все ж таки переборщила. Ну, може, все ж таки вийшло? Ой, ні, нічого не вийшло. Бабуся, ну ти даєш. Треба щось вигадати. О, знаю. Краще за все бабуся готує торти. Тож чому не зробити торт з цих інгредієнтів? На дно кладемо норі, на норі рис, на рис викладаємо творожний сир. Чудово. Далі викладемо начинку з огірків та багато червоної рибки. Краса. Прикрашаємо листочками шпінату і можна подавати. Ну як, вам подобається мій рецепт? Клас, бабуль! От і Брітні сподобається. Вау, як багато ролів! Я таке взагалі вперше бачу. Це торт-рол? Прикольно. Не терпиться спробувати. Ням-ням-ням. Ой, ні, у мене все розвалилось. Ну, от тепер руки брудні. Бабуся, я не те хотіла. А тепер я хочу спробувати ось ці яскраві роли. Який солодкий крем. Прикольно. Занурю рожевий соус і оцінимо на смак. Ой, як апетитно. Смакота. Ені, ти молодець. А що у нас тут? Ой, як кумедно вони прикрашені. Мені подобається. Зараз оцінимо на смак. Але це ж просто сухий рис. Ні, мені не сподобалось. І руки знову брудні. І так, в цьому раунді знову перемагає Еніт. Так, я знову всіх перемогла. Я найкраща. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене печиво. Впорайтесь, без проблем. Ой, це я вмію. Так, це мені під силу. Вже приступаю. Для початку треба приготувати тісто. Насипаємо борошно та побільше. Еніт, зупинись. Більше борошна не треба. Треба розбити яєчко. Ось так, розумієш? А далі тобі треба. А далі мені треба трохи молока. Заливаємо.
А потім додаємо цукор. Який солодкий. Чудово. А тепер потрібно все гарненько перемішати. Це я також умію. Ой, тісто густіше і мішати його все важче та важче. Еніт, стривай. Треба просто додати ще трохи борошна і замішувати все руками. Руками? Прикольно. Здорово у мене вийшло. А тепер озброїмось качалкою та розкатаємо наше тісто. Супер! А тепер можна вирізати печиво. І я хочу, щоб моє печиво було у формі метелика. Як класно! Викладаємо на лист та відправляємо у духовку запікатись. Обережно, Еніт, не впусти. Бабуся, все під контролем. Цікаво, на скільки градусів треба поставити? Думаю, на максимум. Ну от і все. Залишилось лише трохи зачекати. Бабуся, що за книга? Еніт, не заважай. Я шукаю рецепт самого смачного печива. Так, ось це мені підходить. І так, мені потрібне какао. О, Венздей, поділишся? Звісно, одна мить. От, тримайте. Велике дякую, дитинко. Ей, а де все какао? Невже скінчилось? Яка ж ти злюка, Венздей? Ну, добре, тоді я візьму шоколад. Він зовсім не гірший, ніж какао. Додам маленькі шматочки прямо у своє тісто. Мені здається, чи півплитки зникло. Ну, добре. Тепер все гарненько перемішуємо і формуємо печиво. Краса. Еніт, не чіпай. Відправляємо запікатись у духовку. Відкриваємо. Вставляємо. Саме головне правильно виставити температуру. Готово. Тепер можна трохи перепочити. Ой, а що це горілим пахне? Час витягувати печиво. Мамочки, сподіваюсь, печиво не згоріло. Так, ось це моє печиво. А ось це вугілля, здається, твоє, Еніт. О, ні, моє печиво згоріло. Як же сумно. Я ж не можу подати Брітні. Що робити? О, бабуся, та ти геній. Я ж можу занурити печиво в шоколад. Ну от, проблему вирішили. Викладаємо печиво у кошик і подаємо разом з гарячим молочком. Я теж зараз зроблю класне печиво. Мені треба розтопити побільше шоколаду. А тепер насадимо наше печиво на шпажку та зануримо в розплавлений шоколад. Ось це реально виглядає гарно. Залишилось лише посипати все кольоровою посипкою.
Ну а подавати я їх буду разом з маршмеллоу. Клас, моє печиво готове. Ну що ж, час і мені приготувати печиво. Дамо трохи вогню. Отак, один із самих приємних моментів приготування. Ну а тепер все розминаємо у крихту. Це буде солодка земля із шоколадного бісквіту. Далі треба додати трохи збитих вершків. Шар крихти, шар збитих вершків, а ще ціла купа з мармеладних хробаків. І знову смачні збиті вершки. Далі краї чаші я полю шоколадним сиропом. Ви лише подивіться, як він апетитно стікає. Ну і нарешті з печива Орео я зроблю чарівні маленькі надгробки. Знімаємо одну половинку і на начинці пишемо слово «ріп». Вставляємо їстівну землю, а також додаємо пару солодких кісточок. Ну і маленькі очі також зайвими не будуть. Вставляємо лопатку, і Брітні може дегустувати. Вау, як апетитно! Ой, а це ще що? Ось це так, тут навіть лопатка є. Це що, їстівний цвинтар? Ну що ж, спробуємо. Вау, просто нереально смачно. Так, а що у нас тут? Які ж милі метелики. Спробуємо. Ам? Ой, ні. Горіле печиво з кремом під шоколадом. Ені, це що, пранк? Треба швидше запити молоком. О, так, смачно. О, це печиво прям як з мого малюнка. Спробуємо. О, вони з шоколадом. Дуже здорово. Ну і що ж, в цьому раунді перемагає Венздей. Дякую. Моя перемога була очевидною. Вау! Взагалі-то, щоб відкрити сейф, потрібен ключ. І так, подивимося, що у мене. Вау, я просто обожнюю смаколики. О, пригости нас, будь ласка. Що? Ну вже ні. У вас є свої сейфи. Як же це смачно. Обожнюю зефірку. Не отримаєш. Ой, ну і добре, давай сюди ключ. Дякую, жадіно. Хоч би мені дістався смаколик. Мамочки, цей напій виглядає зловісно. Ох, не заздрю. Гаразд, треба бути хоробрим. А взагалі-то непогано. О, ні, щось почало гірчити в горлі. Здається, я палаю. На допомогу. У мене з'явилась одна геніальна думка. Саме час підсмажити мої маршмеллоу. Так, це буде дуже смачно.
Дякую, Майк. А тепер час поласувати. Смакота. Ніколь, давай сюди ключ від мого сейфа. Лови. Так, подивимось. Раптом там буде вогнегасник. Ого, який загадковий капелюшок. Нічого собі. Він що, бездонний? Там щось взагалі є? Ой, ні. Звідки там вода? Хто-небудь вимкніть кран. Ну от, я вся мокра. О, так цей капелюх може загасити Майка. Майк, одна мить. Зараз я тебе врятую. Ох, так, ну нарешті. Як же мені полегшало. Велике дякую, Брітні. А цій ненажері хоч би що. Клас! Здорово, що ще одна шпажка залишилась. Що? Могла поділитися з друзями. Або хоча б допомогти загасити пожежу. Вау, який класний сейф! Можна я буду перша? Дякую, друзі. Цікаво, що мені дістанеться цього разу. Подивимось. О, ні, смердюча цибуля. Відстій. Ой, фу, прибери її, Брітні, прошу. Ну вже ні, я таки їсти не буду. Та ще чого. Давай, подружко, треба. Ні за що. Грай за правилами. Які ви жорстокі. Гаразд, так і бути. Ой, яка гидота. Це просто огидно. Так, навіть дивитись огидно. Через цю мерзенну цибулю в мене туш потекла. Бідолаха. Не хвилюйся, Брітні, ти і так гарна. Відчепись, Майк, краще відкривай свій сейф. Та без проблем. Майк у справі. Вау, мені дісталась моя улюблена шоколадка. Ось це удача. Неймовірно. Кхе-кхем. Що? Ти не пригостиш мене шматочком? Приймаю за честь. Ей, Майк. Чого? А можна і мені, будь ласка, шматочок? Ну що, Майк, я чекаю. І про мене не забудь. Так, дівчата, це моя шоколадка, і їсти її буду лише я. Отак, як же це смачно! Просто пальчики оближеш. Ніколя, ти чого сидиш дуєшся? Відкривай свій сейф. Добре, добре, зараз. Подивимось. Бластер? І що мені з ним робити? Тут якийсь дивний знак. Нічого не розумію. Ой. Ого, друзі, я випадково. Що? Знову дві цибулини? Ну, Ніколь. Пробач, я правда випадково. А от мені цей бластер буде дуже доречним. І спробую я його на шоколадці. Отак, круто! Хочу ще.
Ось це круто. Згоден. Моя мрія здійснилась. Поласую до відвалу. Ну ні, Ніколь, навіть не мрій. У мене також є одна класна ідея. Що? Ні. Ха, ось це прикол. Це я і знову я. Не розумію, навіщо вона це зробила. Дівчата, пригощайтесь цибулькою. Ви маєте її з'їсти. Давай, давай швидше. Ну, добре. Ну що, круто я вигадала. Брітні, це геніально. Давай 5. Давайте скинемось, хто перший. Цуєфа. Ура, я перемогла. Ну і що, подивимось. Будь ласка, нехай там буде щось дуже смачне. Ого, морозиво, це шалено. Яке ж воно смачне. Як же тобі пощастило. Я теж хочу. Так, друзі дуже захопились. Ну що, відкрию свій сейф. Так, що там, що там? Це схоже на котячий корм. О, гидота. Але нічого не вдієш, доведеться спробувати. Який жах! Це дуже огидно. Хочеться промити рот. Ей, Майк, а ти не хочеш відкрити свій сейф? Звісно, хочу. Подивимось. Ого, що це таке цікаве? 3D-ручка, і, схоже, вона магічна. Треба спробувати щось намалювати. І, здається, я вже знаю, що. Намалюю я морозиво. Воно буде так круто виглядати, що Брітні мені буде заздрити. І так, погнали. Контур готовий. Тепер тебе треба розмалювати якнайшвидше і додати побільше кольорів. Як же здорово у мене вийшло. Ну, дивіться. Ого, воно стало справжнім. Зійти з розуму. Ні, Ніколь, ділитись не буду. От, дідько, я не хочу їсти цей корм. Зачекайте, у мене з'явилась ідея. Дайте сюди ручку. Мені треба терміново декого намалювати. Ви вже здогадались? Я намалюю милого кошеня. Дивіться, як здорово виходить. Залишилось лише розмалювати. Так. От і все. Готово. Ой, який же милий він у мене вийшов.
Так, вийшло. Привіт, друже. У мене для тебе дещо є. Сподіваюсь, ти голодний. От, будь ласка, пригощайся. Ой, нічого собі. Ось це звірячий апетит. Ну який же він милашка? Ага. Зачекайте, хто перший вирішить лічилка. Так, це я. Ого, у мене роли і не прості, а мармеладні. Клас! Я б усе віддала, щоб їх спробувати. Ей, подруго, прокинься. Нічого пускати слину на мої роли. Ну що, час спробувати. У мене є пальник, тільки я не вмію ним користуватись. Ну-ка, ну-ка. Так, вийшло. Ох, який він апетитний. Блін, та що ж таке? Майк, спокійно. Давай я тебе навчу. Так, навчиш? Дивись, якщо тримати палички ось так, то тримати рол не складе ніяких труднощів. Відкривай рот. Вау, дякую. Це так смачно. Та з твоїх рук ще смачніше. А можна ще? Ох, добре, тримай. А тепер жуй. Ой, взагалі це було боляче. Відкривай свій сейф. Добре, там точно має бути щось смачненьке. Ну-ка, подивимось. Мамочки, який жах. А? Ти в порядку, не забилась? Так, я в порядку. Тільки не кажіть, що мені доведеться це їсти. Ні за що у світі. Ще й як доведеться. Давай, давай, сміливіше. Ох, була не була. Повірити не можу, що я це роблю. Як же він мерзенно рухається. Треба подумати про щось приємне. Мене зараз вирве. Жах, я це зробила. Все, більше я не з'їм. Хоч убийте. Брітні, правила є правилами. А я його ще ролами годувала. Добре, треба покінчити з цим як можна швидше. Буду їсти руками. Ось це жесть. Вона реально їх їсть? Ага, навіть дивитись важко. Все, задоволені, я закінчила. Ніколь, твоя черга. Ну що ж, подивимось, що дісталось мені. Ого, це портал. Нас засмоктує. Що? Ми повернулись. Ніколи більше не відкрию цей сейф.